Ковельчани провели в останню земну дорогу солдата, героя Олексія Жалая. Молодий воїн загинув за свободу, незалежність, ті цінності, за які вже понад 10 років воюють та віддають своє життя найкраще дочки та сини України. 24-річний Олексій Жалай народився та жив у Ковелі, відслужив строкову службу в армії та повернувся у рідне місто. До мобілізації працював на деревообробному підприємстві у селі Тойкут. На початку липня цього року хлопець отримав повістку та був мобілізований. Пройшов навчання в Ужгороді, а згодом у Польщі. З перших днів у війську ковельчанин проявив хист до стрільби, тому його військова професія – снайпер. 3 жовтня Олексій подзвонив до мами, для якої був опорою та підтримкою. Сказав, що йде з побратимами на бойове завдання. Тоді вона почула його голос востаннє. Тепер Олексію Жалаю назавжди 24. Поховали воїна на кладовище в селі Заріччя.